Потепліло, ми більше часу проводимо на свіжому повітрі, гуляємо з дітьми, споживаємо свіжі овочі та фрукти. Як наслідок, частіше трапляються випадки зараження гельмінтами. Про це можуть свідчити такі симптоми, як біль у животі, діарея, нудота, порушення сну, погіршення апетиту. Специфічними ознаками зараження гостриків є свербіж у задньому проході, а для аскаридів є кашель. Для того, щоб запобігти зараженню, потрібно дотримуватись правил особистої гігієни, особливо мити руки після відвідування туалету, контакту з тваринами та прогулянок. Також мити овочі та фрукти, не споживати сирої риби та м'яса. Для лікування гельмінтозів АПІ Аптека рекомендує вам засоби на рослинній основі у вигляді фітонастоянок та фітозборів, які містять у своєму складі траву полину, квіти пижма, чорнобривців, листя омели, насіння гарбуза, а також апі-продукцію у вигляді зелених ман, яка містить у своєму складі макро- та мікроелементи, вітаміни, поліненасичені жирні кислоти омега три та виявляє детокс-ефект і виводить токсини та важкі метали. Адже лікар лікує, природа зцілює.